Так, всім добрий день. Вітаю вас на своєму каналі. Ремонтую зараз такий мотоцикл Shineray X-Trail 200. Ну, в Україні відомий. Давайте по двигуну підемо. Тут 163 FMJ. Міняю в ньому поршневу. Ну, я вже його розібрав. Міняю його поршневу і буду міняти розпредвал ще. Їх така проблема, через деякий кілометраж починає цокотіть двигун. Клапана виставляєш, не виставляєш, вони все рівно цокотить. Ось я розібрав, бачу, що зносився кулачок. Це розпредвал. Вони нижньовальний штанговий двигун. Оце, бачите, вироботка. Він проїхав 10 тисяч. Тут, я думаю, видно. І знос. Тут добре видно ось. Будемо замінювати на нову. Це новий розпредвал. Не знаю, хороший, не хороший, не знаю. Ну, будемо ставити, побачимо, як воно буде працювати. Ставиться він просто. Ну, який знімається, просто це у нього штопор такий був. Якась така пластинка. О. Тепер треба виставити мітки. Заберемо поршень у ВМТ. Оце, бачите, шплінт. Він уверх дивиться. О. І оце ВМТ кулачком уверх. І ось точечка стоїть. Це теж верхня мертва точка. Беремо і штопоримо. О. Подвал стоїть. Точечка вверх. Не буду вже знімати. Так. Це верхня мертва точка і запалення виставлено. Ставимо таку пружинку сюди. Поставив. Ставимо знову. Поставили, так. Пластинка. Як її правильніше назвати? Там вставляються ці болти, тут три. Монтажка. Що у кого є? Воно таким методом відкручувалось, таким і буде закручуватися.
Ми не з такого багатого села, так що у нас все попросту. Все. Зажато. Стоїть на місці. Беру прокладку стару. Чуть напецяв, бо я ж, звісно, більше вимазав руки, чим прокладку, ну. Тоненьким слоєм. Ну, коротше, хватить. Тоненьким слоєм чуть-чуть наїсть. На всякий случай. Може він там, мабуть, і не потрібно, але кашу маслом не спортиш і буде виглядати червоне, мабуть, на чорному двигуні, як зажму. Але ж тут червоний спортивний колір, то буде все чітко. Ставимо генератор. Я думаю, видно, бо я то не бачу ніц. Стало. Вже, як бачите, я поршня поставив. Так, і ще на ньому пише IN, це впуск, це де карбюратор від сторони. Я думаю, що багато вже хто знає. А це випуск. Чим вона по розміру цих ямочок під клапани. Впуск завжди більший. Ось така прокладка. Тут я добре вже налив, бо таке воно все. Звісно, але нічого. Все добре є. Та ви що? Во. Так, дивіться, розсухарив один клапан. Не можу зняти, як розсухарив, бо я тут поперевертаю геть усе. Оце мій зйомник. Колись зробив, був у мене Passat B3. Я на ньому міняв сальники клапанів. Це такий зробив. Дрот, вибачайте, просто. Просто і надіжно таку хоп. Чик. Нажав і все. Оба. І головне не погубить, бо прийдеться потім руками їх держати, чи що, як їздить. Це я, звісно, шуткую. Але дивіться, та ще походить. Так. Все почистили, все.
Можна сказати. Не, ну не можна, нове не скажеш, конечно, но лучше, чим було, це 100%. Все, будемо збирати його докупи. Так, ставимо такі сальнички клапанів. Ставляться легко. Там є така канавка. Як би її показати, пальці мої там великі, не покажу. Отут де пружинка стоїть, там є канавка, стає чітко. Все, будемо ставити клапани. Так, ставимо клапана. Випускний, менший. На виход, на вихлопну. Чітко. Впускний більший клапан. Ага, і би тебе де. Не бачу. Бачу. Все, як діти в школу. Ох, для вас це пройшов один момент, а для мене 16 хвилин 33 секунди. Так. Встановлюємо прокладку ГБЦ. Головки циліндрів. Ставимо голову. Вже він стоїть 2 дні. Бачите, масло не збігло. Можна було б його нехай стоїть. Так. Опа. Так. Будемо наживляти болти. Так, такі болти.